Ну, доброе утро, мои дорогие.
Так розпочинається кожен день вінничанина Сергія Червінко. О 7:30 він приходить до теплиці, а до хати повертається вже коли на вулиці темно. Кактуси для нього як діти, розповідає чоловік. Знає всі імена, дні народження і пам'ятає, коли і яким кольором мають цвісти.
Я все помню, потому что практически все выращивается из семян или много лет за ним ухаживаешь. И когда эти растения видишь каждый день и с ними работаешь, то их знаешь, во-первых, знаешь, как их звать. У каждого есть фамилия, имя, отчество, то есть род, вид и подвид. И, естественно, я зрительно помню, как каждый выглядит.
Все почалося ще у школі. Спочатку Сергій просто колекціонував вазони з колючками. Пізніше зацікавився їх різновидами. Зараз у 5 теплицях має понад 20 тисяч горщиків. Щось продає, а щось просто дарує.
Він мені дарує так кактуси. Я завжди доглядаю за ними і поливаю.
Родичі та друзі захоплюються його відданістю справі. Нерідко й самі забігають до теплиці допомогти чи порадитися.
Это на самом деле гордость, потому что коллекция, наверное, самая большая в СНГ, насколько я знаю. Вот, поэтому мне безумно нравится. Вообще цветы люблю, а кактусы, наверное, особенно. Потому что за ними не столь надо ухаживать, как за цветами.
Колекції Сергія Червінка можуть позаздрити навіть найкращі ботанічні сади, переконані науковці.
По своєму об'єму і видовому складу ця колекція перевищує існуючі колекції багатьох ботанічних садів, які є в Україні.
За кактусами чоловік їздить до Бразилії, Чилі, Аргентини та Мадагаскару, збирає насіння з диких рослин та висіває у тепличних умовах. А ще спростував поширений стереотип про те, що ці рослини потрібно тримати біля комп'ютерів, бо вони поглинають шкідливі випромінювання. Каже, від нестачі світла та свіжого повітря вони гинуть. І лише за ретельний догляд колючки можуть віддячити, створивши позитивну атмосферу.